Феніксе, лети до мене, лети, обгорни крилами, квітни наді мною, вродою і коханням новим, віднови, воскреси, вдоскональ, відтвори. Феніксе, люба моя ластівочко, пригорни мене до себе квіткою, справжнім коханням, відлюби за всі попередні, відлюби за всі надбання недбалі, навчи вірити людям, навчи бути лагідною, стриманою і коханою людиною, навчи бути собою, без вдавання, без сподівання, без марева. Автор слів і читець Емілі Грандт.